Галицька квашенина. Добрий день.
Добрий день.
Всім цікава квашенина.
Угу.
Скажіть, будь ласка, нам по скільки ось такі салатики?
Морської капусти?
Напевно, це морська все, так?
Так, це все морська капуста, 300 грамові по 35 гривень, 500 грамові 55 і кілограмові 100 гривень.
300 грамові 35, більші 55. А ось такі кілограмові 100 гривень.
Так, ну і є ще великі.
От, а ось такі салатики
Салат з буряка в майонезі 35 гривень, огірки 45 гривень і морська капуста з гливами 45 гривень.
45 гривень. Добре. Ще розкажіть нам, знаєте, що огірочки квашені?
Огірки квашені, це виходить за 1 кілограм 80 гривень.
За 1 кілограм 80 гривень, а ось такі, це всі також 80 гривень, різні об'єми.
<coughs> Так. Теж те саме, так, просто різні об'єми, так.
А квашена капуста
10-кілограмова 750 гривень, 5-кілограмова 380 гривень.
5 380, 10 750.
10 750.
А ось такі квашені помідори?
Ні, це вже мариновані.
А мариновані?
Так, 240 гривень, 300 гривень.
240, а огірки мариновані? 300 гривень. А квашений кавун, запитається, чи у вас є? Немає. А ось такі огірочки, якісь такі цікаві, гарні.
60 гривень. Це мариновані.
По 60 гривень. А, це мариновані. А бурячки?
Буряк варений, бурячок.
Ні, ось такі бурячки з хроном.
40 гривень.
По 40 гривень. Ось такі, а варений буряк?
350 грамовий теж 40 гривень.
Також ось такий 350 грамовий, ось такий, тут кілька на раз.
Угу.
40 гривень. Відразу собі зробити салатик. А печерички?
Печерички ось такі 80 гривень.
Ось такі 80 гривень.
З часником 130 гривень.
А з чесничком 130 гривень.
Так, спаржа є.
А спаржа?
Спаржа 120.
120 гривень. А що це таке є ось з селерою?
Це чука.
Чука. А, чука
Чука з селерою, так. 65 гривень.
65 гривень. У мене, до речі, є телефон до них, і ви можете в них просто запитатися, замовити все, що забажаєте. Галицька квашенина, 31 Б магазин. Тут досить гарний вибір квашенини.